Вітаю, друзі дорогі! Це позачергове відео. Вирішив записати його в зв'язку з тим, що останнім часом в цих ваших інтернетах розгорілися холівари на тему «потрібен диплом, не потрібен диплом, потрібна людина, важлива людина, взагалі має значення це, не має значення» і так далі і тому подібне. Оскільки я принципово не беру участі ні в яких священних війнах, тому сьогодні розкажу вам про моє ставлення до цієї проблеми. І воно досить просте. Я з дитячих років мріяв стати професором історії. Врешті-решт ця мрія здійснилася. На цьому шляху, який був не дуже простим, скажу вам відверто, я пройшов декілька історичних епох. Про першу епоху мені нагадує оцей документ, цей диплом, який виданий мені 21 червня 1979 року, який констатує, що я з відзнакою закінчив Чернівецький ордена Трудового Червоного прапора університет. В період, ну, я би сказав, вибуху перебудови в 1988 році я отримав, тільки уявіть собі, з Москви. Інакше в Україні неможливо було здобути диплом, в даному випадку кандидата історичних наук, і виписаний він російською мовою. Йшли роки, була проголошена незалежність України, і в 2008 році я отримав і цей диплом. Диплом доктора наук, номер, дата, підпис. До чого я це все? Я все до того, що найкраща інвестиція, яку ви можете зробити в своєму житті, це інвестиція в самих себе, в свої знання, в свої професійні навички, які, між іншим, отримав ти диплом чи не отримав ти диплом, треба підвищувати, розвивати кожного божого дня. З великою вдячністю за ті можливості, які надає нам наше громадянство в незалежній Україні. І тоді ви, печенька, а як же ж без неї, можете отримати щось таке. Це посвідчення про те, що мені присвоєно почесне звання, але важливо не це. Важливо не це, що це добрий додаток, вагомий додаток до моєї пенсії, який дозволяє робити, записувати програми виключно для вас і задля мого задоволення. Висновок: не брешіть собі самим. Вкладайте всі можливі і неможливі ресурси не в накопичення, а в розвиток, в освіту, в професійні скіли, в подорожі, в книжки, в нові враження, в нових друзів і в нові ресурси. Дякую, що ви були зі мною. Розвивайтеся, радійте, думайте, розвивайте критичне мислення і плекайте в собі радість життя. Дякую.